Як це не дивно, але французів на тижні культури цієї країни у Рівному, на відміну від минулого року, майже немає. Принаймні на першому заході, який відбувся в міській фотогалереї у вівторок, їх не було зовсім. Не приїхав з Києва і директор французького культурного центру, який, як було повідомлено, потрапив в автомобільну аварію. Він мав відкривати виставку робіт французької художниці Колет Дебле. Натомість у вівторок вдень урочисті слова промовляли президент французького альянсу Надія Чумак та секретар міської ради Андрій Грещук. Таким чином, за відсутності іноземців, але у компанії представника влади, фотооб'єктивів та телекамер, а також різноманітних цінителів французького мистецтва та жінок, виставка присвячена саме їм, яких люб'язно пригощали шампанським та цукерками, стрічка, що символізувала відкриття Днів французької культури у Рівному, була розрізана. Роботи Колет Дебле, що об'єднали дві тисячі один малюнок, за словами пані Чумак,
Спроба художниці французької через дві тисячі один малюнок показати е, образ жінки на протязі століть.
сама художниця, яка приїжджала на відкриття своєї виставки до Києва, називає свою манеру тремтінням, що чудово змальовує стан жіночої душі. Виставка подорожувала в Україні, відвідала Київ, Одесу, Львів і вирушає до Росії, до виставочних залів Санкт-Петербургу та Москви. До кінця тижня рівняни зможуть безкоштовно потрапити до фотогалереї та оцінити французьке мистецтво та жінок у ньому.